Лягайте на спину, у нас сьогодні розминка на спині лежачи. Найкраща розминка у світі. Ох, не забудьте витягнути свій хребет, візьміть себе за сідниці, ліктями перед пліччями втисніться в підлогу, животом також. Витягніть лопатки, витягніть шию, прохрустіть або не хрустіть. В кого як. Руки, ноги вгору. Стопи і зап'ястки на себе, від себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Великий палець рук в кулачок затискаємо і по колу і зап'ястки, і стопи. Ну, в один бік, наприклад, назовні або всередину, хто куди. Дивлюся, що всі назовні пішли. Добре. Чотири, три, два. І в інший бік. Якщо було назовні, то всередину. Якщо було всередину, відповідно, назовні. Пальці роз'єднуємо, з'єднуємо. На руках і ногах. О. Угу. Чотири, три, два, <clears throat> один. Добре. Зараз зап'ястки вперед-назад, а стопи назовні, наприклад, кругові рухи роблять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Добре. Чотири, три, два, один. Хочеться так провернути, да? І те, і те. Ноги залишайте вгорі, руки можна покласти вздовж тіла. Згинаємо почергово кожну ногу в коліні, а нога, яка залишається рівною, ми носочок натягуємо на себе, п'яточкою штовхаємо вгору. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Обидві ноги вгорі, носочки на себе. Згинаємо обидві ноги, розгинаємо обидві. Десять, дев'ять, вісім. Коли розгинаєте, носки натягуйте на себе. Вісім, сім, угу, добре, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо, розводимо стегна всередину, коліно в сторони, а стопи залишаються разом. І збираємо. Розводимо, зводимо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розведіть стегна і тепер розгинаємо ноги в колінях, носочки натягуємо на себе і згинаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розігнули ноги в колінях і збираємо тепер ноги разом вгорі, носочки можна натягувати на себе і розводимо. Зводимо і розводимо. Якщо так трапляється, що коли ви розводите ноги в сторону, у вас в кульшовому, в кульшовому суглобі в якомусь з них відбувається прохруст, якесь клацання, не доводьте до цього моменту, добре, щоб не клацало. Значить, трошечки не так широко розводьте. Угу. Клацать не потрібно. Поки я говорила, вже десь п'ять точно зробили. Залишилось п'ять, чотири, три, два, один. Збираємо ноги разом і тепер збираємо всі рухи в один. Згинаємо ноги в колінях, розводимо коліна в сторони, розгинаємо ноги в колінях і збираємо рівні ноги вгорі. Поїхали. Один. Дихаємо спокійно, вільно, дихання не затримуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Згинаємо обидві ноги в колінах, притискаємо стегна до живота, обіймаємо ніжки і тягнемося чолом до колін.
Можна взяти себе за п'ятки і трошечки більше підштовхнути ближче стегна і водночас потягнутися головою далі, підборіддя тягнути до грудей, якби ще більше скрутитися. Лягаємо. Ніжки одна залишається рівною над підлогою, інша зігнута в коліні, робить ось такі колові рухи. Не розгинаємо в коліні, ні, а по колу крутимо два, три, живіт напружуємо, чотири, намагаємося не йорзати тазом з боку в бік, максимально фіксуємось. П'ять, шість. Та нога, яка рівна, намагайтеся не класти її на підлогу. Тільки якщо у вас поперек починає боліти, тоді ви можете покласти ногу. А так краще тримати її над підлогою. Сім, вісім. Максимально великі кола, амплітудні. І в інший бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, молодці, два, один. Міняємо, згинаємо іншу ножку, цю вирівнюємо, залишаємо висіти над підлогою. Якщо поперек не болить, опускаємо тільки, якщо болить поперек. Напружили живіт, животом втиснули поперек і поїхали по колу в один бік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не затримуємо дихання ще при цьому. Дихаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо напрямок в інший бік по колу. Раз, два, три, чотири. Хорошо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову обидва стегна до живота. Потягніться чолом. І зараз по одній ніжці вирівнюємо одну, вирівняли, потягнулись до одного коліна. Більше довидихнули і довидихнули до іншого. Кілька разів.
Ще трошки. Це розминка, нагадую. Бо щось так трохи дивлюсь. Наче ви подумали, що вже все закінчилось, тільки все починається. Гаразд, поставте стопи на підлогу, ручки в сторони. І з боку на бік, будь ласочка, скруточки легенько в такому комфортному для вас режимі. Голова йде в протилежний бік. Старайтеся стегна тримати разом. Зараз зупинимося, покладемо праворуч наші стегна. Правою рукою, можливо, ліву ножку ще трошки ближче до себе підтягнемо. І чуть-чуть притиснемо до підлоги, лівою лопаткою потягнемось в підлогу. Голова в нас ліворуч дивиться. І не дуже різко, ну зовсім не різко, а м'якенько. Так себе розтягуєте в межах приємного, в межах комфортного положення. Угу. Вирівнюємось, те саме відтворюємо на лівий бік. Ніжки ліворуч, голова праворуч. І лівою рукою праву ногу, можливо, трошечки ближче до себе. Права лопатка прагне в підлогу. Угу. Чудово! Лягайте на спину і зараз розкатуємося, скруглюємося максимально, спочатку підкручуючи таз, підтискаючи стегна до живота, підборіддям також тягнемось до грудей і похитаємось по попереку, ой, по попереку, по хребту, не закочуючись, не тиснучи на куприк і на сьомий шийний хребець. Сьомий шийний хребець – це той хребець, який найбільше видно ось тут у нас на шиї. Старайтеся аж туди не закочуватися. Ну, максимально кругла спина, наскільки виходить. І зараз будемо викочуватись на стопи. І так, наче ми так і сиділи.